Зараз будемо розбирати, як працює оператор merge в мові SQL. Дивіться, для цього я підготував ще одну табличку Employees Change і зараз буду пояснювати, для чого я її створив. Але, по-перше, давайте чисто теоретично, що робить оператор merge? Оператор merge, він порівнює дві таблички, і якщо між ними є якась різниця в даних, то воно може як мінімум оновити дані ці, тобто зробити update, або якщо таких даних нема, то зробити insert. Тобто, наприклад, якщо в одній табличці є якийсь рядок, якого нема в Employees, то він заінсертиться. Можна ще видаляти, тобто, по суті, це merge, це такий три в одному: update, insert, update, update, insert, delete, хотів сказати. От, але якщо нам потрібно зробити там хитрий delete, а тут у нас треба такий хитрий delete зробити, то краще delete зробити в мережі просто окремим SQL запитом, тобто окремим delete. І в даному випадку merge дуже часто використовується саме для апдейту між різницею двох таблиць, або якщо такого рядка нема, виконується insert. І ми зараз це будемо робити. Дивіться, я створив, от є табличка, я заселектив, табличка Employees, я думаю, багато із нас вже з нею знайомий. Тут 107 рядків. І точно таку табличку я зробив Employees Change, типу табличка для співробітників, де ми будемо робити зміни. Для чого це робиться? Тому що в момент, там, робочий час, коли робляться якісь дії з табличкою Employees, тобто це на продуктиві, де багато співробітників завжди щось роблять з цією табличкою в плані, що вони нею дивляться, як мінімум роблять якісь звіти, то під час робочого дня, ну це не камільфо робити якісь зміни прямо в бойові таблички. Для цього зроблена копія таблички. Якщо нам потрібно зробити зміни, ми протягом дня робимо зміни саме в табличці такій копії Employees Change, а потім, наприклад, там раз в день, там десь під ранок або може під вечір, просто запускаємо наш merge, і він всі зміни, які були протягом дня зроблені в Employees Change, переносить в бойову табличку. Отака у нас задача. Давайте, як ми будемо це робити? Ну, хоч не хочеш, щоб розібрати merge, зараз ще згадаємо, що таке Union All. Це для того, щоб наглядно бачити, які зміни ми будемо тут робити. Я що хочу зробити? Ми будемо зміни робити по трьом співробітникам. Дивіться, ми будемо по одному співробітнику робити update. Ми будемо йому змінювати заробітну плату там на ось таку. Одного співробітника взагалі видалимо, 105-го, і одного співробітника нового додамо. Ну, в даному випадку це типу як Костя Надєждин. От. І у нас задача, виходить, це все зробити протягом дня. От ми працюємо на реальному проєкті в такій от копії таблички Employee Change. Бачите, ми тут робимо тільки update, delete і сюди ж потім щось заінсертимо.
Але перед цим давайте зробимо такий от селектик через Union All. Отут я закоментую, зроблю фільтр тільки по Employee ID 100, 105 і 207. І точно так зроблю в цьому нижньому селекті, Union All розкоментую, зроблю сортування по першому стовпчику, в даному випадку це буде по Employee ID. Ось, ну, можна навіть отак зробити, щоб було зрозуміліше, по Employee ID Order By. І отут я ще роблю додатковий стовпчик, по якому ми будемо розуміти, з якого рядка, з якої таблички конкретний рядок. І от, наприклад, я по трьом співробітникам з цієї таблички і з цієї таблички хочу зробити вибірку. Давайте я в двох словах, так, якась у мене помилка, якщо один, то відпрацює. Там, а чого не відпрацювало з Employee ID? Дуже прикольно, теж хочеться розібратися, чого так не працює. Employee ID, invalid ідентифікатор. Треба через alias, чи що воно хоче? А, тому що воно це вибірка із двох, да, це особливість Union All. Це якщо ми підзапит будемо брати, то там уже можна до Employees ID звернутися. Тому тут така хитра особливість, що я із набору даних, давайте розбиратися, із набору даних, які повернулися, просто буду сортувати по першому стовпчику, в даному випадку він Employee ID. Ну, давайте, це я зараз не хочу розбирати, я більше про merge хочу вам розповісти, але от через Union All дивіться, як я вивів дані. Я зараз розповім, як це відпрацювало. Я тут і тут по трьом співробітникам вивів інформацію, але ж 207-го ще, в принципі, нема. Ми оцей insert не зробили не в табличку Employees Change, не в табличку бойову просто Employees. Тому у нас вивело по два рядки з цієї таблички і цієї таблички. І оце ми бачимо, тобто у нас зараз ідентичні дані. В принципі, ця зараз така ситуація, коли у нас дані однакові і в табличці бойовій, і в табличці, які ми будемо робити зміни. Ну, бачимо, да, що у нас все співпадає. Ну, давайте будемо зараз звертати на salary, тому що я буду її змінювати. І ось чітко ми бачимо, що, наприклад, оце Стівен Кінг, оцей рядок, це з тестової таблички, я назвав оцей Employee Change, ось тут стовпчик такий зробив тест. А оце типу з продуктивної таблички, та, яка у нас бойова табличка, якою користується там вся компанія. Що я хочу зробити? Я хочу зробити перший апдейт. Роблю апдейт. Оп, один rows updated. Можна вже заселектити і побачити зміни. Дивіться, от у нас 25 500, і це в тестовій табличці, оце бачите рядок, це з тестової таблички. Це от зміна наша. От ми чітко бачимо, що от цей поки що у нас ніяк не відрізняється. Тепер я роблю delete. Це все поки що в цій промежуточній табличці Employee Change. Одна row deleted. Запускаємо, і що ми вже побачимо? Ми побачимо, що в проді у нас є співробітник Аустін, оцей Девід, а в тесті його нема. Ну, це логічно, тому що ну, ми видалили також цей рядок. Тому у нас вже різниця навіть в рядках, і ми це бачимо через Union All. Тепер я додаю нового співробітника.
Один rows, один row inserted. Яка у нас зараз ситуація? По Стівену Кінгу він є і в тій, і в тій табличці, і в проді, і в тесті. Різниця тільки в salary. Тепер у нас яка ситуація? У нас в проді ще є Девід, але в тесті у нас вже з'явився Надєждін Костя. Але ж Надєждіна Костя ще нема в проді, тому що ми insert поки що зробили в тестову табличку. Ось цю Employees Change. Тепер дивіться, як я зараз за рахунок мерджу, в якому буде одночасно і update, і insert, ми, виходить, якби візьмемо оце значення з тесту і проапдейтимо сюди, і воно буде однаково і в тесті, і в проді. За рахунок того, що тільки в тесті є зараз новий співробітник, ми в мерджі зробимо insert, і оцей рядок, якби ми його перемістимо в бойову табличку, в продуктивну. І окремим запитом ми видалимо 105 рядок в бойовій табличці, тому що ми його видалили теж <clears throat> в тестовій. Дивимось тепер на merge. Ось така конструкція. Така конструкція. Давайте я зараз так поміщу в один екранчик, щоб ми тільки на merge дивилися. Якось отак. Оп, оп, отак. Дивіться, оце, в принципі, окремий delete. Давайте з нього почнемо. Це окремий delete. Ми будемо видаляти з бойової таблички Employees. Я їй alias дав prod, що це продуктивна табличка. І я видалю тільки ті рядки, які не присутні в табличці Change. В даному випадку це один рядок. І отут зв'язав все по ключу, по полю Employee ID. Це, в принципі, звичайний основи SQL, тут якоїсь магії нема. Видалити рядок, який не існує в табличці Employees Change. Тепер давайте розбирати merge. Як він працює? Ключове слово merge, into. Ми будемо мержити табличку Employees і будемо її якби використовувати using. Merge буде використовуватися через табличку Employees Test. Далі ми отут зв'язуємо по ключу, як у нас ці таблички зв'язані, це як в звичайному джойні, наприклад. І ось тут ключові команди, які відносяться тільки до мержу. When matched then, тобто коли у нас є співпадіння і тої, і ну, даних по Employee ID і в цій табличці, і в цій табличці, тобто коли рядок є і тут, і тут, і ми це знаходимо по значенню в полі Employee ID. Що ми робимо? Ми беремо просто кожне поле, переапдейчуємо на значення, тобто ми беремо поле з prod таблички first name і даємо значення з таблички test first name. По суті, у нас отут буде переапдейчування з значення з тестової таблички, і ми його застосуємо до значення в продуктивній табличці. І у нас, в принципі, різниця буде тільки ось тут.
І нам оце головне, щоб відпрацювало. Але воно просто все переапдейтить. Це так працює в даному випадку merge. Ми просто кожне поле беремо, і якщо там буде зміна, вона переапдейтиться, у нас зміна буде тільки в salary. А якщо у нас не буде зміна, то воно просто бере те ж саме значення, апдейтить на те ж саме значення. І в даному випадку апдейт у нас отут пройде, це оцей кусок коду. А якщо when not matches, тобто нема співпадіння по значенням employee ID, ми робимо insert во всі стовпчики таблички employees в даному випадку, тому що ми її мержимо. Тобто то, що ми мержимо, туди і буде і відбуватися і update, і insert. І які ми value туди будемо підставляти? В кожний стовпчик Employees ID є точно такий стовпчик Employees ID, але з аліасом з тестової таблички, тобто з TST. І оце давайте я запущу відразу зараз merge. <clears throat> Давайте я тут уже очищу, це я робив там update, delete, deleted, inserted в ту тестову табличку. Тепер я хочу зробити merge, і під час мержу я очікую побачити дії під час апдейту і інсерту, але це буде все під однією дією під назвою там merged, а далі я запущу окремий delete. І по суті у мене буде виконуватися update, insert і delete. Ось я запускаю merge. У мене 107 rows merged, а під час мержа було зроблено update і insert. І зараз я запускаю окремий delete. І у мене одна rows deleted. Тепер у мене зараз, в принципі, та ситуація, коли у мене табличка бойова employees і така промежуточна табличка employees change, вони повинні бути однакові, тобто синхронізовані. І, в принципі, merge можна так і сказати ще іншими словами, що це такий оператор, який може синхронізувати дві однотипні таблички між собою. Ну, можна і не однотипні, просто по класиці от можна робити такі речі. Давайте подивимося тепер, що повертає оцей select. Union all цей. Запускаю його, і що ми бачимо? Ми бачимо Стівена Кінга в тесті і в проді. Бачимо? Тест і прод його. І у нього заробітна плата синхронізувалася, стала точно така, як була в Employees Change, коли ми туди тимчасово записали значення нове, це 25 500. І ми бачимо, що співробітник новий Костя Надєждін тепер є і в тесті, як він изначально був, і він за рахунок інсерту під час мержу попав в прод. А 105-й співробітник, він видалився, він изначально видалявся тільки з Employees Change таблички, а під час цього окремого деліту він видалився, оце була от одна rows deleted, це якраз оцей 105-й співробітник видалився з бойової таблички Employees. І таким чином у нас зараз все чітко. І, наприклад, давайте підсумуємо, для чого можна це використовувати. Тобто, от, коли нам потрібно робити зміни в якихось табличках, і ми розуміємо, що по бізнес-процесу нам, ну, не дозволено, не можна під там в робочий час, там, в обід, в 3 часа дня, там, зранку щось міняти в бойових табличках. Але нам треба ці зміни десь якби зберігати, і от вони отак от тин-тин-тин, хтось їх робить, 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 але вони робляться в такій а-ля копії таблички. І коли настає там час X, наприклад, там 19:00 вже робочий день завершується, і можна там десь на 20:00 поставити навіть це все на так званий job, це там я на PLSQL розказую, що це таке, наприклад.
І можна це автоматизувати. І оцей merge з цим delete ом поставити, щоб він запускався кожен день в 22:00 автоматично за рахунок функціоналу бази даних. І виходить, хтось протягом дня вносить зміни в Employees Change, а в 20:00 у нас за рахунок merge у і окремого delete у синхронізуються дані, і на ранок ми приходимо якби на роботу, грубо говоря, ну, условно приходимо, тому що зараз багато працюють віддалено. І ми бачимо, що у нас зараз таблички синхронізовані. Що нам залишилось зробити? Ну, в ідеалі в тому джобі автоматично тут ще дописати commit, тобто нам потрібно виконати merge, нам потрібно виконати delete, і нам потрібно виконати commit для того, щоб ці всі зміни остаточно зафіксувалися, і завтра їх точно всі побачили, щоб це було вже не в рамках цієї сесії, коли я вам все це показував, тому що всі ці зміни, вони от до коміта, вони зберігалися в рамках моєї сесії, або, можна сказати, в рамках моєї транзакції. Знову ж таки, про це я розповідаю там на своєму курсі, що таке транзакція, сесія і так далі. Але в двох словах я вам розповів можливість. Ну, я вам показав, що таке транзакція в плані того, що коли ми натиснули commit, от ровно в цей момент ці зміни бачать всі, у кого є доступ до таблички Employees. До того, як я commit не натиснув, всі ці зміни були тільки видні мені в цьому SQL Developer, тільки під час того, як, ну, під час моєї сесії. Це я трошки подробніше про це розповідаю на моєму курсі. А тут ми розібрали, як merge може одночасно робити update і insert, і якщо потрібно нам робити якийсь delete, то це я рекомендую робити окремим delete ом із-за особливості того, що в merge delete не підтримує просто конструкцію not exist, там можна прописати delete по якійсь там конкретній умові, наприклад, там where, там якийсь стовпчик дорівнює щось щось. Тому, щоб не паритись, можна просто окремим delete ом прописати і все. Таким чином, ми розібрали, що таке merge, згадали, що таке Union All, і я дуже рекомендую вам merge використовувати, покрутити його десь у себе на своїй базі даних. І якщо будуть питання, обов'язково задавайте.